Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп оголосив вимогу до країн, які хочуть позбутися тарифів на імпорт продукції. Про це повідомляє з посиланням на сторінку лідера у соцмережі Truth Social. За словами глави Білого дому, до нього звернулося багато світових лідерів та керівників підприємств із проханням скасувати тарифи.
Приємно бачити, що світ знає, що ми налаштовані серйозно, тому що це так. Вони повинні виправити помилки десятиліть зловживань, але для них це буде нелегко. Ми маємо відновити добробут нашої великої країни та забезпечити справжню взаємність. А для тих, хто шукає найлегший шлях, приїжджайте до Америки та будуйте в Америці.
Про тарифну війну США на початку квітня Трамп запровадив мита на імпорт до США продукції з більш ніж 180 країн світу. Тарифи серйозно дестабілізували ситуацію на світових фондових ринках. І 9 квітня Трамп на 3 місяці призупинив чинність тарифів і встановив єдину митну ставку для всіх країн на рівні 10%, окрім Китаю. І в Європейському Союзі заявили про намір провести переговори зі Сполученими Штатами Америки, укласти нову тарифну угоду. Загалом до США з проханням по переговори щодо мит звернулося більше 70 країн світу. Міністр оборони Піт Гегсет передав деталі операції проти хуситів у чаті «Сигнал», де були його дружина, брат і адвокат. Це сталося з його особистого телефону, повідомляє CNN з посиланням на три джерела. Чат створили під час процесу затвердження Гегсета. Після призначення він продовжував його використовувати. У ньому було понад 10 осіб. Подібні чати також стали предметом розслідування. Зокрема, один із них був випадково розкритий через радника з нацбезпеки Майка Волца. Розслідування щодо витоків даних веде виконувач обов'язків генерального інспектора Міноборони. Чи всі учасники чату мали допуск до секретної інформації, невідомо. Представник Пентагону заявив, що в жодному чаті «Сигнал» не було секретної інформації. Щодо кадрових чисток та параноя щодо витоків, новини про другий чат з'явилися на тлі звільнень у Пентагоні Колдуела, Сельніка, Керола і зміни керівника апарату Джо Каспера. Гегсет вважав, що витоки пов'язані з його радниками. Підозри зросли після критичних публікацій у ЗМІ, зокрема щодо кампанії проти хуситів. Він навіть розглядав звернення до ФБР, хоча радники відмовляли, інспектор вже розпочав перевірку. Колдуел, Сельнік і Керол заявили, що ми всі троє з честю служили нашій країні в уніформі, розуміємо важливість інформаційної безпеки. Досі не повідомили, за що саме нас перевіряли. Колишній прес-секретар Пентагону Джон Уліот каже, що хоча департамент заявив, що проведе перевірку на поліграфі, в рамках розслідування жодна з трьох не пройшла перевірку на детекторі брехні. Команда Гегсета виробила звичку поширювати відверто Легко розвінчено анонімну неправду про своїх колег, коли двері за ними зачинялися. Фокус утрачено. У розпал кампанії на Близькому Сході, переміщення сил у регіоні та загроза з боку Ірану, Пентагон охоплений внутрішніми скандалами. І Ульот заявив, що, на жаль, після жахливого місяця Пентагон більше не зосереджений на війні, а на нескінченній драмі. Останній місяць став повномасштабним крахом в Пентагоні, і це стає справжньою проблемою для адміністрації. Тим часом Гегсет уникає публічності, він не з'явився навіть на зустрічі з міністром оборони Франції, відправивши замість себе помічника. У різношерстній команді Дональда Трампа існують різні бачення подальшої стратегії США щодо російсько-української війни. Пропоную з вами розібратися. І РБК Україна має дуже гарний матеріал і розповідає, хто в команді американського президента стоїть на відверто проросійських позиціях, а хто схильний до підтримки України, хоч і не завжди наважується публічно це декларувати. Про головне будемо говорити, хто є головним симпатиком Росії у команді Трампа, хоча це очевидно, хто є, з чим пов'язана антиукраїнська позиція Джей Ді Венса та Тулсі Габбард, що впливає на погляди Марко Рубіо відносно України, хто в команді Трампа воліє публічно не оголошувати свою позицію. Проросійський табір. Стівен Віткофф. Серед усього оточення Трампа спецпредставник щодо Росії Віткофф є одним з найбільш виразно проросійських. Він вже тричі зустрічався з Путіним, після чого робив резонансні заяви, що збігаються з наративами кремлівської пропаганди. І у коментарі для Fox News 23 березня він висловив оптимізм щодо переговорів, заявивши наступне: «Я відчуваю, що Путін хоче миру». Також Віткофф регулярно заявляє, що ключовим питанням конфлікту є статус чотирьох українських регіонів: Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Херсон і Крим. Приміром, 21 березня в інтерв'ю блогеру Такеру Карлсону він назвав ці регіони російськомовними та стверджував, що переважна більшість їхніх жителів за результатами російських так званих референдумів хоче бути під контролем Росії. А в коментарі The Wall Street Journal Віткофф висловив не менш абсурдну ідею про те, що Україна нібито може менше дбати про деякі зі своїх російськомовних регіонів. Крім того, Віткофф висловлював ідею про економічну співпрацю з Росією після укладання мирної угоди, а також є прихильником послаблення санкцій проти РФ у відповідь на прогрес у переговорах. Подібна лінія поведінки Віткоффа не залишилась непоміченою у Києві. На його заяви неодноразово реагував президент України Володимир Зеленський. Він казав, що пан Віткофф прийняв для себе стратегію російської сторони, вважає, що вона дуже небезпечна, тому що він свідомо або несвідомо розповсюджує російські наративи. Про це казав президент на брифінгу 17 квітня, додавши, що Віткоффа немає мандату обговорювати українські території. Про проросійські ухили Віткоффа їх пов'язують із його тісними контактами зі своїм колегою, так званим спецпредставником Путіна Кирилом Дмитрієвим, який нібито зумів знайти спільну мову з американцем на ґрунті бізнес-інтересів. Про Джей Ді Венса. Віце-президент США регулярно критикує Україну, закликаючи до скорочення чи взагалі припинення військової допомоги та використання цих ресурсів на більш важливих для штатів напрямках. Серед іншого, це пов'язано з ізоляціоністськими поглядами Венса, які абсолютизують національні інтереси США в сфері зовнішньої політики. Також віце-президент заявляє про реалістичне врегулювання, що може включати визнання Росією окупованих територій, як він раніше пропонував. І крім того, між Венсом та керівництвом України регулярно відбуваються очні та заочні перепалки. Приміром, на початку квітня, пам'ятаємо, Володимир Зеленський в інтерв'ю CBS 60 хвилин звинуватив Венса в тому, що він виправдовує російське вторгнення. Венс відповів на це у соцмережі X, назвавши звинувачення абсурдними і заявивши, що засуджував дії Росії в 22-му році. А він підкреслив, що його мета – це знайти практичне рішення для припинення війни, але не уточнив, які саме поступки він вважає прийнятними. Про Тулсі Габбард. Як і Джей Ді Венс, директорка національної розвідки США, відповідальна за координацію спецслужб, дотримується також ізоляціоністських поглядів. До 25-го року Габбард була відома своєю гучною критикою військової допомоги Україні, повторенням російських наративів і звинуваченням адміністрації Джо Байдена в затягуванні війни. Однак під час слухань у Сенаті 30 січня посадовиця відкинула звинувачення в проросійській позиції, заявивши, що Путін розв'язав війну проти України, і назвала Росію стратегічним конкурентом США. Габбард відзначилася критикою персонально щодо президента України. Так, в інтерв'ю Fox News від 3 березня вона заявляла, що Володимир Зеленський стверджує, ніби бореться за свободу і демократію, але якщо придивитися, ми побачимо протилежне. Наприкінці ж березня у доповіді на слуханнях у Сенатському комітеті з розвідки Габбард зазначила, що і Україна, і Росія вважають затяжну війну менш ризикованою, ніж незадовільне врегулювання. Вона висловила думку, що лідери обох країн поки що не готові до компромісів. І також вона наголошувала на потребі переговорів, аби уникнути ширшої ескалації. Про проукраїнський табір з вами поговоримо. Це, нагадаю, Марко Рубіо, держсекретар США, відноситься до прагматиків, які розуміють позицію України. Джерела РБК України в українській владі кажуть, що із Рубіо вдалося налагодити конструктивні відносини під час перемовин у Саудівській Аравії. Серед іншого, цьому сприяють антикитайські погляди Рубіо, а Росія і Китай залишаються союзниками, та його релігійні погляди як ревного католика. Зокрема, він висловив найглибше співчуття жертвам російського ракетного удару по Сумах на вербну неділю 13 квітня. І у березні 25-го року Рубіо підтримав пропозицію України про 30-денне припинення вогню, але вважає, що для закінчення війни на поступки мають піти і Росія, і Україна. Визнаючи, що переговори з Росією Загальмувалися. Марко Рубіо, також радник президента США з національної безпеки Майк Волц і спецпредставник щодо України Кіт Келлог ставлять питання про те, до якої міри можна вплинути на Путіна без суттєвих поступок з боку США та Європи. Разом з тим, Рубіо, як і будь-хто з команди Трампа, завжди вимушений тримати свої публічні заяви суворо у заданих президентом рамках. Зокрема, після переговорів у Парижі держсекретар заявив, що час на укладання мирної угоди збігає, і якщо реального прогресу на цьому напрямку не буде, то у США є інші пріоритети. Як зазначає The Telegraph, Рубіо постійно балансує між власною позицією і ризиком втратити довіру президента. Про Кіта Келлога, спецпредставник США щодо України, вважається одним із адвокатів України в команді Трампа. Він загалом дотримується думки, що наразі саме Росія зриває переговори про припинення війни, що відповідає інформації, яку американцям надає Україна. І за даними Reuters, під час нещодавньої зустрічі з Трампом Келлог виступив проти Віткофа. Він заявив, що Україна хоча і готова вести переговори щодо деяких умов, пов'язаних із територіями, але ніколи не погодиться в односторонньому порядку визнати над ними російський суверенітет. Разом з тим, протягом березня-квітня Келлог зробив низку резонансних заяв, які викликали критику в Україні і Європі. Так, 12 квітня в інтерв'ю The Times він запропонував модель врегулювання, яка передбачала поділ України на зони відповідальності за аналогією з Берліном після Другої світової війни. Зокрема, він припустив, що британські та французькі війська можуть контролювати захід України як сили заспокоєння. Після скандалу Келлог уточнив, що не мав на увазі поділ України, а говорив лише про зони відповідальності союзницьких сил. Ми з вами періодично згадуємо, так, хто і що з собою уявляє, так, і варто нагадувати, хто яких принципів дотримується в Білому домі. На цьому тлі вкотре закликаємо вас підтримувати Сили оборони України, тому що ми можемо надати ту допомогу, яку наші захисники та захисники потребують, яка їм необхідна. Долучайтеся, будь ласка, до актуальних зборів.